Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто. Це відео було зроблено ще прошлого року, і це відео зроблено в Польщі. І після моїх великих подорожей я в останній час майже не знімаю малесеньких сел чи малесеньких населених пунктах, бо цікавого майже нічого немає. Але буває, що зустрічаються якісь маєтки чи замки, але це майже п'ять відсотків від ста. І тому я вже переключився на середні містечка. То зрозуміло, що з боку цих містечок знаходяться нові дома, де мешкають люди. Але коли ти в'їжджаєш до центру, то там можна побачити вже старовинні маєтки чи такі от архітектурні дома. А я, як вже казав, що мені подобаються старі будиночки зі своєю архітектурою та історією. А як вам подобаються старовинні будинки? Пишіть в коментарі. Мені буде дуже цікаво. А вже що багато архітектурної старовинної забудови знаходиться на західній частині Польщі. У мене є багато відео, де я ходжу по цих містечках і показую, які вони є. Ці відео можна побачити в шапці профілю за посиланням на головний канал мого Ютубу, і там багато-багато відео. І не тільки про Польщу. Там можна побачити мої подорожі в Нідерландах, в Німеччині, Англії і в Бельгії. Але повернемось до Польщі. В східній частині також є архітектурні значимі місця, котрі можна подивитися, але їх набагато менше, бо за свої часи існування було багато війн і руйнувань. Та й переподіл кордонів також зіграв свою роль. Але в великих містах архітектура майорить своїми кольорами. І в нас в Києві дуже багато подібних таких от маєтків і будиночків. І це ще раз підтверджує, що ми є Європа. Я до чотирнадцятого року багато разів їздив до Москви працювати. Мешкав багато місяців в різних кутках Москви.
І за весь цей час, що я мешкав, я майже не бачив старовинних будинків. Я розумію, що за часи Сталіна зруйнували майже все історичне насліддя москвитян. Чого коштує тільки Китай-город, котрий тісно поєднався до Кремля. А скільки було зруйновано варварами, комуняками церков, і не тільки в Москві, але на всьому просторі, де вони могли дотягнутися. А зараз ті нащадки комуняк руйнують історію свого і чужого світу, щоб подмінити її і казати, що ми браття. І вам не потрібна своя історія, бо ми вже маємо спільну історію, а вже ж котру написали великороси. А ще велику роль зіграла депортація народів. А щоб місця не пустували, заселяли великоросами, котрі зараз в багатьох странах топлять за Путіна і Рашу. Зараз цей ефект називається п'ятою колоною. Але якщо народ буде вчити свою історію, розмовляти своєю мовою, то у цих орків, московитів, нічого не вийде. Вони попросту не зможуть переписати історію, бо історію пишемо ми. І в нас залишається одне – жити та вшановувати свою Україну, бо вона одна. А на цьому я буду вже завершати це відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти, я буду відповідати. До побачення!